На новий пункт перепуску в Новотроїцькому прибула подвоєна колона гуманітарного рейсу Рината Ахметова. Саме там відтепер відбуватиметься митне оформлення гуманітарної допомоги. Раніше це робили поблизу Волновахи. Штаб запровадив новий графік руху колон. Докладніше у сюжеті.
108-ма колона з гуманітарною допомогою штабу Рината Ахметова вранці виїжджає з Дніпропетровська. Для Сергія це не перша поїздка. Водій доправляє допомогу мешканцям Донбасу вже майже рік.
Едем в Донецк, настроение бодрое. Везем гуманитарный груз населению. В частности, подсолнечное масло. Обычно в 6-7 в это время. То есть пока чем меньше транспорта, тем для нас лучше.
У жовтні штаб Рината Ахметова змінив схему відправлення гуманітарних рейсів до Донецька. Тепер автоколони з 25-30 фур вирушають з Дніпропетровська двома частинами. Перша зупиняється на ночівлю у Волновасі, друга виїжджає з Дніпропетровська наступного ранку. Обидві колони разом протягом дня проходять митницю, не створюючи черг.
Сначала загружают нас, да, всю ночь грузят нас, потом выдают документы, мы расписываем, потом собираемся здесь и потом едем вместе.
Нова схема доправлення гуманітарної допомоги пов'язана зі скороченням світлового дня і змінами в роботі пунктів перепуску.
В связи с тем, что контрольно-пропускные пункты перешли на зимний график работы, в штабе Рината Ахметова изменен принцип и подход в формировании колонн с доставкой гуманитарной помощи. В нашем случае мы увеличим количество автомобилей в колонне в два раза, и доставка колонн до линии соприкосновения будет осуществляться в два этапа.
Зміни в графіку доправлення допомоги штабу Рината Ахметова спричинені також потребою координації дій із Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ця добродійна організація відновила доставлення гуманітарної допомоги на Донбас.
По предварительной договоренности с гуманитарным штабом Рината Ахметова было произведено распределение дней недели по прохождению грузов через КПП для избежания заторов на контрольно-пропускных пунктах.
Дві автоколони гуманітарного рейсу Рината Ахметова, і та, що виїхала з Дніпропетровська вранці, і та, що зупиняється на ночівлю у Волновасі, проходять митне оформлення на новому пункті перепуску в селищі Новотроїцькому. Ця подвоєна колона привезе до Донецька 540 тонн продуктів, з яких сформують 80 тисяч наборів виживання для мирних мешканців за лінією зіткнення. Тетяна Блінова, Анастасія Галкіна, Володимир Конопля. Деталі.